Як голосуватимуть переселенці на цьогорічних позачергових парламентських виборах, круглий стіл в Івано-Франківську для них провели експерти Центру підтримки громадських ініціатив. Для людей, які нині вимушено перебувають не за місцем реєстрації, тема доволі актуальна. Таких як Світлана Радченко на Прикарпатті нині близько трьох тисяч. Більшість, вважає вона, двадцять шостого жовтня бажає зробити свій вибір.
На сьогоднішній день я не знаю, як голосувати. І вважаю, що якщо кожен з нас буде індивідуально якось вирішувати це питання, то це ну, майже неможливо буде. А якщо нашій владі вдасться якось ну, напрацювати якусь схему, зробити якось ну, це організовано, то ми будемо дуже вдячні.
Від сьомого жовтня, кажуть експерти, реєстрацію для участі у виборах для усіх переселенців із Криму, Луганської та Донецької областей народні обранці спростили.
Центральна виборча комісія буквально позавчора прийняла постанову, якою дозволила органам Державного реєстру виборців реєструвати вимушених переселенців. Для того, щоб зареєструватися, потрібно тільки документ, паспорт, де, який засвідчує, що людина має реєстрацію в Луганській, Донецькій області або Автономній Республіці Крим чи місті Севастополі.
Відтак громадські активісти запевняють, перешкоди для забезпечення усіх переселенців правом голосу на виборах таки є. Майже усі вони проживають некомпактно. Більшість з них наймає житло у приватному секторі. Донести до кожного інформацію про надане їм право участі на виборах та переконати переселенців прийти в органи державного реєстру не вдається. Не сприяє у цьому і влада області.
Не дають списки, де їх можна знайти. Друге, не організовують зустрічі з ними. Ми бачимо, що вони навіть проігнорували цей круглий стіл. Управління соціального захисту, Державної міграційної служби, ОДА, оперативний штаб допомоги переселенців. По закону по доступ до публічної інформації мені не надали цю інформацію, сприяти не хочуть.
Виборці-переселенці голосуватимуть лише за списки політичних партій та не братимуть участі у голосуванні за кандидатів по мажоритарних округах. Останній термін внесення своїх прізвищ у додаткові списки виборців – двадцяте жовтня включно.